Всупереч усім погрозам Москви, НАТО розширюється. Літаки та ракети Альянсу стануть ще ближчими до Росії. І вже відкрито заявлено, що це частина гарантій безпеки України.
Вони могли б разом із повітряними силами України дійсно патрулювати український повітряний простір і повністю забезпечувати Е Е Е режим ММІ того, що над Україною абсолютно нічого не буде літати.
Йдеться про найсучаснішу військово-повітряну базу НАТО, яку вирішили розмістити в Румунії. Її будівництво триває прискореними темпами, і коли об'єкт буде готовий, це стане справжнім форпостом, здатним відбивати авіаційні, ракетні та морські атаки, здобувати унікальну розвідувальну інформацію, а також у будь-який момент відправити тисячі військових для ліквідації можливої загрози в регіоні. Ми вирішили з'ясувати, що собою являтиме найбільша військова база НАТО в Південній Європі, які типи озброєння там будуть розміщені, яким чином це допоможе Україні. Чому лише при згадці про цей важливий об'єкт у Москві починається справжня істерика і чим на це може відповісти президент Путін? Про все це детальніше дивіться просто зараз у програмі «Арсенал». Це будівництво спочатку трималося у найсуворішій таємниці, але згодом карти були розкриті. У НАТО справедливо розрахували, що об'єкт такого масштабу помітний буде навіть із космосу. Тому відкрито заявили так, ми будуємо найбільшу авіабазу в Європі на території вже існуючої в Румунії.
Вона там уже дійсно була, м, невелика. Там знаходиться центральне командування сил НАТО в Європі. Це приблизно п'ять тисяч людей.
А тепер буде вдвічі більше. Але навіть не кількість військових становитиме головну загрозу для ворогів Альянсу. Адже це не російська федерація, щоб усе вимірювати живою силою. Технічне оснащення бази – ось її головна перевага. Адже там буде розміщено буквально все передове озброєння НАТО, від літаків еф тридцять п'ять до, за чутками, навіть лазерної зброї.
Вкладаються великі кошти в базу, розуміючи, що загроза найближчим часом може надходити від Російської Федерації, може надходити від Ірану. Тобто, якщо подивитися на політичну карту світу, то, в принципі, логічно розташування цієї бази саме тут, тому що, ще раз, це Чорне море, це можна бути ближче до Туреччини. Туреччина також є членом Альянсу, плюс протидія Російській Федерації. Тому це робиться не на короткий термін, це робиться на роки, на десятиліття.
Тільки за попередніми підрахунками на будівництво планують витратити близько двох з половиною мільярдів євро. І це не дивно, адже військовий об'єкт більше нагадуватиме собою невелике місто. Місцеву військову базу Михайла Когельничану планують розширити до справді грандіозних розмірів. Тільки периметр цього об'єкта становитиме понад тридцять кілометрів.
Розрахунок буде на десять тисяч осіб із сім'ями. А плюс буде злітно-посадкова смуга, яка буде розрахована на абсолютно всі типи літаків, включаючи навіть найбільші та найсучасніші моделі. Тобто, скоріше за все, смуг буде навіть не одна і для бойової авіації, і для транспортної авіації. Плюс називають площу дві тисячі вісімсот гектарів на хвилинку, тобто це дуже серйозна база. При тому, що, наприклад, для порівняння військова база у Придністров'ї, склади Російської Федерації, це сто тридцять гектарів.
У командуванні також не забули про тих, кому доведеться служити на новій базі, причому багатьом не один рік. Тому, окрім військової інфраструктури, подбали і про цивільну. За проектом на території навіть розмістять лікарню, магазини, а також школи й дитячі садки. При цьому в НАТО не приховують, навіщо було вирішено розширювати своє угруповання саме в Румунії. Відповідь проста: для того, щоб ефективніше контролювати Росію, швидше отримувати розвіддані в акваторії Чорного моря та оперативніше реагувати на загрози, які Москва може створити будь-якої миті.
Така ж велика база зараз є в Рамштайні, у Німеччині, але вона далеко від Російської Федерації. Тобто, поки потрібно перекинути, поки танки, поки все це перетягнути, а тут техніка буде в Румунії, ось тут поруч Молдова, ось тут Угорщина, все дуже швидко переміщується. Плюс контроль вод Чорного моря, тобто акваторії, там літаки-розвідники будуть там знаходитися. Тому, я думаю, це покращує час реагування на потенційну проблему.
Враховуючи сьогоднішні відносини країн-членів Альянсу з Україною, стає очевидно, що ця база вирішуватиме і наші проблеми. При цьому тут одразу кілька сценаріїв. Очевидний – це те, що найбільший логістичний хаб НАТО тепер опиниться лише за сто кілометрів від кордону України.
Це може дати нам певну значну перевагу, ще раз, у навчанні наших військових. Ми можемо використовувати наявні ремонтні потужності, що є дуже важливим. Ось це дійсно може бути варіантом, що ми зможемо швидко переміщати, наприклад, нашу пошкоджену техніку через Молдову далі до Румунії. Там вона ремонтується і знову повертається. Тобто ось це, ось це так, ось це можливо. Забезпечення боєприпасами. Там будуть великі склади, ну як варіант.
І другий варіант поки що не настільки чітко артикульований, але, судячи з нинішньої риторики Європи, досить очевидний. Оновлена база стане основою майбутньої співпраці Збройних сил України та армії НАТО, місцем безпечного зберігання техніки, планування операцій і точкою вильоту спільних ескадрилей для патрулювання території України.
Розглядається проміжний варіант, коли, наприклад, ось
Ескадрильї бойових літаків будуть розміщені на аеродромах у Польщі, а також у Румунії, але вони могли б спільно з потужними повітряними силами України патрулювати український повітряний простір і забезпечувати режим того, що над Україною нічого не буде літати, тобто безпольотну зону. Або це буде тимчасово, або це буде на постійній основі для ракет, для бойових літаків противника, що намагаються порушити наш суверенітет.
При цьому оновлена база Михайла Когельничану, ймовірно, також залишиться найважливішим центром отримання розвідданих для Зе Се У.
Аеропорт у Констанції вже протягом кількох років відіграє надзвичайно важливу та ключову роль у забезпеченні України цінними розвідувальними даними. І ми знаємо, що НАТО розгорнуло додаткові сили для забезпечення розвідки в регіоні Чорного моря, і основні ресурси, а саме ескадрильї натівських літаків, базуються на аеродромі в Констанці, міжнародному аеропорту Михайла Когельничану, який є стратегічно важливим об'єктом для регіональної безпеки та стабільності.
А інвестиції НАТО саме в цей регіон і будівництво бази поблизу України – це чітке свідчення того, що в Альянсі налаштовані підтримувати офіційний Київ ще багато років, а також визначення Москви як головної загрози в Європі.
Це, звісно, вписується в загальну картину продовження підтримки України, адже саме через цей авіаційний хаб в Україну надходить основна частина озброєнь. І також це є суттєве розширення можливостей НАТО вже в найближчому майбутньому для того, щоб ефективно стримувати агресивну Росію в стратегічно важливому регіоні Чорного моря. І вже Росія дуже, так би мовити, насторожено і з великою обережністю до цього поставилася.
А що ж Росія? Найбільшою авіабазою російських авіацій ще з радянських часів залишається військовий аеродром Енгельс. Нічого нового з часів розпаду Ес Ер Ес Ер у Росії так і не побудували. Однак і без натівської бази в Румунії Енгельс переживає не найкращі часи. Після нальоту безпілотників ГУР і феноменальної операції Ес Бе У Павутина всі літаки з льотного поля просто прибрали, подалі від гріха на Далекий Схід. Відомо, що цей аеропорт був місцем зосередження стратегічних бомбардувальників Т У сто шістдесят і Т У дев'яносто п'ять, які регулярно обстрілюють Україну. Також там розташовано кілька ангарів для обслуговування літаків, зберігання боєприпасів і парочка комплексів Пе Пе О на кшталт Ес триста. Ну і, мабуть, усе. Про якісь інфраструктурні об'єкти на кшталт шкіл чи комфортних місць для розміщення військових говорити не доводиться. Територія скоріше нагадує локацію з гри «Сталкер», ніж сучасну військову базу двадцять першого століття найбільшої ядерної держави.
Тому від російських агресів очікують зовсім інших відповідей на будівництво в Румунії.
Звісно, Москва на сьогоднішній день не готова до відкритого військового протистояння, але шляхом різноманітних провокацій вони можуть чинити значний тиск на громадську думку і таким чином безпосередньо впливати на ухвалення важливих рішень вже на рівні урядів різних країн.
Однак робити це стає дедалі складніше. У порівнянні з мирним часом кожен освічений житель Європи, а особливо громадяни країн, розташованих поблизу Росії та Білорусі, знають, яке озброєння має російська Федерація, з якою швидкістю воно летить і яких руйнувань може завдати. Тож будь-яка нова база НАТО місцевими сприймається лише позитивно. А судячи з логіки Альянсу, після можливого вступу України до НАТО, неважко здогадатися, де буде наступна база, з якої зручно контролювати російську Федерацію. Сподобалося це відео? Тоді не забудь поставити йому лайк і підписатися на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.